За 45. Рішення прийнято.
На позачергове засідання Хмельницької обласної ради нині зареєструвалось 46 депутатів. Першим питанням у порядку денному стояло забезпечення зміцнення нацбезпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території області.
Законодавча база українська сьогодні достатньо потужна. Наше мудре рішення має бути виключно на законних підставах прийнято.
Сьогодні під час такої агресивної агресії Російської Федерації на Україні, я думаю, що правильно буде, коли Українська православна церква буде єдиною.
Враховуючи, що це проблема, це біда, і всі мають бути одностайні, однозначно, тому повинна бути українська церква, а російська церква повинна припинити своє існування.
Рішення прийняли одноголосно. У ньому йдеться про заборону діяльності на території області Української православної церкви Московського патріархату, що офіційно зареєстрована як Київська митрополія УПЦ. Виписана і низка рекомендацій та доручень силовим органам щодо забезпечення припинення діяльності прокремлівських релігійних громад. Окрім того, депутати облради рекомендували тергромадам Хмельниччини провести інвентаризацію земельних ділянок, що перебувають у користуванні УПЦ МП.
Надважливо, щоб це відбувалось цивілізованим шляхом, щоб громади спокійно, мирно збирались і приймали рішення, щоб знаходили консенсус. Тому необхідно працювати з громадами, депутатам, лідерам думок, лідерам духовного життя і переконувати через слово, через спілкування мають громади, населення приходити до консенсусу і до прийняття відповідних рішень про перехід до Української церкви.
Дії, які роблять прихильники УПЦ щодо розхитування ситуації в країні, є неприйнятними в умовах війни з Росією. Наша фракція підтримує ініціативи президента України, центральної регіональної влади щодо зменшення впливу релігійних організацій, які не виконують вимог закону України.
Ініціатива з викорінення проросійських релігійних церков бере початок з Офісу президента. Особливої активності вона набрала після проведення силовиками низки обшуків у релігійних спорудах УПЦ МП.
Президент України Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні та застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. Тим самим розпочав реальну роботу з особами, які підтримують російську агресію та ведуть пропаганду у храмах на користь окупантів.
Того ж дня Володимир Зеленський ввів в дію персональні санкції щодо деяких представників релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації.
Також депутати підтримали звернення до Кабміну щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України. Правоохоронці в області тим часом просять звернути увагу на незаконне користування представниками прокремлівської церкви держмайном на території Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець».